Шановні депутати, дозвольте п'ятдесят п'яту позачергову сесію дев'ятого скликання Ольшанської селищної ради вважати відкритою. А зараз вшануємо хвилиною мовчання тих, хто віддав за нашу незалежність найцінніше – своє життя. Для подальшої роботи нам потрібно обрати лічильну комісію. Я пропоную Будикіну Риту Вікторівну та Буртник Тетяну Мирославівну.
На порядок денний сьогодні винесено вісім питань. Що таке?
Я не можу це, мене розпирає так.
Так.
Я б тим, тим би діткам, батькам повизивала би, хай би вони давали лямки, хай сапають і
Все, голосуем, потом будете
Анжела Володимирівна, ми вже два місяці пишемо пояснювальну.
насаджують.
Перевірили, що приніс на урок. Мама позвонила на гарячу лінію на нас, нажалувалася, що ми шмон устроїли. Хоча ми маємо право.
Що приніс?
Да. Що, з чим він прийшов на урок? Він сказав, що шмон устроїли. І ми тепер пишемо в ювеналку пояснювальну.
А оце нормально, да?
Да.
Да. А оце, на жаль.
Пропустив десять уроків, маму викликали, і так само вона прийшла об этом колени.
Так, перше питання. Про внесення змін до бюджету Ольшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідала Годик Анжела Володимирівна. Під час обговорення зауважень від вас не надходило.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк,
За.
За.
Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний, Макаров,
За. За.
За.
Буртник за, Музика, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За. За.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Друге питання. Про затвердження положення про порядок використання шкільних автобусів в новій редакції. Доповідав Ануфрієв Андрій Васильович. Під час обговорення зауважень від вас не надходило.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк,
Да.
Так.
Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний,
За.
За.
Макаров, Буртник за, Музика.
За.
Оля.
Да.
М, е, Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
За.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Третє питання. Про внесення доповнення до місцевої програми. Допові- Доповідала Артеменко Олена Олександрівна. Ольшанську селищну раду включили в програму, але про будівництво поки мови немає. Це про очисні споруди.
Коваленко.
Так.
Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк,
За.
За.
Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний,
За. За.
За.
Макаров, Буртник за, Музика,
За.
За.
Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
Так. За. За.
За.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Четверте питання. Про надання дозволу А Т «Обл... Миколаївобленерго» на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки в довгострокову оренду для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів передачі електричної та теплової енергії в межах території Ольшанської територіальної громади Миколаївського району Миколаївської області.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшеничников, Чайка, Карпенко, Чабанюк,
Так. За.
За.
Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний,
За. За.
За.
Макаров, Буртник за, Музика,
За.
За.
Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За. За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
П'яте питання. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для городництва та передачу їх у користування на умовах оренди громадянам України в межах Ольшанської територіальної громади Миколаївського району Миколаївської області. Ви проговорювали під дванадцять відсотків та на двадцять років терміном.
Це не власність. Передача у власність.
Коваленко, Хомик, Жосан, Пшенічников, Чайка, Карпенко, Чабанюк,
Так. За.
Так.
Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний,
За. За.
За.
Макаров, Буртник за, Музика, Стрельбицька,
За.
Так.
Пащенко, Русол, Будикіна,
За.
За.
Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Шосте питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва громадянам України в межах території Ольшанської територіальної громади Миколаївського району Миколаївської області.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшенічников, Чайка, Карпенко, Чабанюк,
Так. За.
За.
Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний,
За. За.
За.
Макаров, Буртник за, Музика,
За.
За.
Стрельбицька, Пащенко, Русол, Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За. За.
п'ятнадцять, чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Сьоме питання. Про преміювання селищного голови.
Коваленко, Поваров, Хомик, Жосан, Пшенічников, Чайка, Карпенко, Чабанюк,
Так. За.
За.
Чепіженко, Годик, Шевченко, Шелегей, Задвірний,
За. За.
За.
Макаров, Буртник за, Музика,
За.
За.
Стрельбицька, Пащенко, Русол,
Так.
За.
Будикіна, Бунзяк, Загамула, Щербина.
За.
Утрималась.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Шановні депутати, дякую вам за роботу. І п'ятдесят п'яту позачергову сесію дев'ятого скликання вважаємо закритою.
Дякую.
Алла.